Радий всіх вітати на моєму каналі. Знову наш Opel Rekord. Помаленьку його збираю докупи. Провода все зачищаю. Ну і ще виникла проблема, не працює двигунчик пічки. Думав, може, де мінуса не вистачає. Перезвонив, є мінуси, є плюси. Зняв колодку. Тут така колодка, як колишня така. На Жигулях такі стояли ніби. Ось до неї хвіст. Ну і що? Подавав туди напругу, воно все іскрить. Але запихнувши руку до самого, як кажуть, до самих лопастей вентилятора, то він не крутиться. Роки пройшли, видно, втулки закисли. Короче, якось зараз буду знімати. Я його ще ні разу не знімав, навіть не можу собі представити, в яку він сторону знімається. По-любому десь сюди на двір. Ну, зараз буду знімати, буду показувати. Ось знайшов два шурупа, поки їх буду відкручувати. Далі будемо смикати. Тут ще є защолки якісь. Повинно якось воно розібратися. Бо машина в мене ця майже 20 років, а сюди я ніколи навіть не лазив. У мене був донор, але він порізався болгаркою. То до цієї печки навіть ніхто ніколи не ліз, воно одрізалося, десь порозкидалося чи викинулося. Бо думав, може, з донора деякі запчастини ця печка. Ні, нема. Десь комусь, може, віддав чи подарив. Розбираємо. Ну, відкрутився тут такий ободочок. Він рухається. Але двигун нікуди. Певно, він знімається донизу. Зараз буду знімати печку. Ніяк тут защолки. Буду знімати печку, зливати антифриз. Заодно підключу газову апаратуру, бо вона свіжо привезена. У мене стояла раніше така Жигульовська, та 2101, чи як вона там рахується. То на ній зовсім не хотіла їхати.
Ай, будемо розбирати. Добре, що в салоні там воно все розкидане. То тут є гарний доступ. Одне, що тільки прийдеться злити антифриз. А печка знімається, вон, 4 защолки, дві звідти, дві звідти, і вона просто виїжджає взад. А, і один шурупчик оце. Так, розкидав вчора ще спідометра. Все зачищається, контактики, бо все позакисало, лампочки де-не-де поздихали. Помаленьку ковбашу її. Зливаю антифриз. Зараз треба буде зняти фільтра, бо тут ще карбюраторний двигун. Врізати тройники до газової апаратури на гарячу воду. Заодно і печка зніметься, буде все, як кажуть, так як треба. Так, зняв я фільтра, злився антифризик, зняв вже патрубки. Карбюратор стоїть 21 07 010, вже Раша DAS. Короче, карбюратор гамно, але, як сказати, завести просто тако, щоб подерчало і включити газ, то мені хватало. Ну, можливо, зараз є люди, що ремонтують ці карбюратори. Тут переходна пластина стоїть правильно. Да, можливо, я його десь чи закажу іншого, чи віддам на ремонт, щоб десь тако при біді на бензині доїхати. Вона їде на бензині, але тільки до першої камери. Далі щось робиться і тако не хватає. Я колись туди лазив вже з Ниви, поставили весь той ремкомплект, але нічого не дає. Щоб дати в тапок, то вона, ну, не як ті, не поїде, як машина почне дергать, трахкать, бахкать, отаке. Коротше, будемо зараз знімаємо печку і включусь далі. Ось я вже перемістився в салон. Ну, коротше, оце ці защолочки, зараз ми їх тако чик, чик, дві є, і ще дві тут.
Ставляться вони дуже, дуже легко. Знизу такий пазик. Так, вона впала. І он один оцей болтик. Він її просто придержує, щоб печка не виїхала взад, бо вона тут на таких направляйках, бо печку з самого радіатора я вже не раз, ну як не раз, зняв був колись один раз за всю історію автомобіля, то так і не спів поставити. Машина пішла в покраску, а вже оце як після покраски я її забрав, то я вже радіатора поставив. Буквально це тільки почали проводку складати і бачу, що моторчик не дує. І все, ось вона тут зараз буде виїжджати на цих раз, виїхала. Позакидати ці шнурки. Клема знята, нічого нас не замкне. І он одною рукою я її виймаю. Ну да, це при умові, коли пів панелі розібрано. Такого нічого нема. Так, печка знята. Ось тепер оце все діло. Якось треба його сюди. О, тут є два болта. На них накручені гайки. Дві шпильки чи болти. О, тут же дирка з вулиці. Ну, коротше, зараз ми його по факту він он рухається. Зараз відкручу оці дві гаєчки. Шістерочки, під ключик на 10. Так, а ключика в мене тут нема. Треба йти в майстерню. Так, приніс ключики. Так, де воно там? Так, один є. І ще один. О, воно звідси гарно бачити це все. А пробував двигуна, запихнув руку вчора через оцю дирку. І знайшов його там. І, коротше, він не провертається. А я вже грішив, що колодка може де плюс-мінус, де пропали від старості. Контролькою прозвонював, вчора сидів. А він, коротше, від того, що машина простояла, З 15-го року. Це зараз 24-й, 9 років простояла машина. Ну, вона була пофарбована, але ще не складалася, бо не було потреби в транспорті. Так, вона пішла. Вона пішла. Це її перший раз в своєму житті звідси виймаю. Яке воно тут все страшне. Так, десь, як завжди, провод тримає. Скотина. Певно, з вулиці якийсь хамут зараз. Да, там була защолочка така, і провод туди лягав в неї. Ось, от вона у нас. От про що я кажу. Вона була на покрасці. І тут залита, Бог його знає чим, а стояла без лобового. І туди понатікало. Оце все пилюка, шпакльовка, оце все. Ось таке гімно. Як же ж воно буде тобі робити? Що зараз її до хати. Ой-ой-ой. Поролончики під заміну. І вон яка тут дюра. Його якось треба буде зараз хоча б, щоб висохло. Оту іржу легенько чистанути чи помазати якоюсь кислотою. І хоча б мовіллям покрити, як буду ставити. Це ще оригінальна шумка, це вже мій син трохи тут клеїв. Таку липучку. Чи беру я її мити. Будемо далі бачити, що з нею робити. Ось таке є благо цивілізації, тепла вода в бойлері. Зараз візьмемо. Так, що то я був купляв? Димер двохкомпонентний. Дуже гарно відчухує. Зараз я її попшикаю. Поки піду якусь чайника поставлю. Вона хай собі покисне. І вон шлангом прямо з коннектора. Таким собі тиском її промию, щоб не керхером. Хай вже там откисає повністю, потім повітрям я її повидуваю. Ці всі павуки.
О, такої. Хай кисне. Потім помию, вскрию, вже буду дивитися до двигуна. Можливо. Колись в мене був донор, тільки де він дівся, роки пройшли. 17 років пройшло, як донор порізався. Так, хай кисне, будемо пити каву. Так, ну що, сполоснемо її. Бачите, да? Що робиться? Так, тут не це, що в пляшці, тут інше. Водичка тепленька, то можна в воді льопатися. Ну, придеться ще раз. Порахував я, що з 13-го року машина стоїть, що печка не включалась. Бо ще в 15-му році я нею їздив, але вона вже була розібрана, бо проводилися там зварювальні роботи біля неї. Вже тоді вже покращик забрав її в 15-му році. І в 17-му році я її десь забрав. І вона в мене до цієї пори простояла, ну, чекала свого часу, бо в мене був інший автомобіль, я їздив. А ця машина чекала, щоб син права отримав. Ну, коротше, миємо, зараз ще попшикаємо, та ще раз хай покисне. О, відкрию я ще, тут якась кришка є на защолках, побачимо, що там робиться. Ех, одною рукою не це.
Ну, не пішла. Там, наверное, кошмар. Так. Тут все в шпакльовці. Тут що? Якась гілляка лежить. Да. Мертвий. Ну що? Так, в мене чайник кипить. Цю серію буду закінчувати. Пам'яті в телефоні мало. І зразу буду знімати наступну серію, вже як я буду її ковиряти. Все, всім гарного перегляду. Дякую, що дивилися мене. До зустрічі.